Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а навчання – шлях до перемоги. Давайте ми з вами відгадаємо загадку. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати, вправно скриню відімкнула, в жовту свитку сад вдягнула. Дітки, ви здогадались, хто це? Так, осінь. І у наш садочок теж прийшла осінь. Вона прикрасила наші клумби яскравими осінніми квітами. Тож запрошую вас на екскурсію до клумби. На нашій клумбі зацвіли айстри. Вони мають різнобарвне забарвлення. Назва айстра означає зірка, адже квітка дійсно схожа на зірку. А це, дітки, чорнобривці, найароматніші квіти на клумбі. Цікаво, що листочки чорнобривців пахнуть сильніше, ніж самі квіти. Вони полюбляють рости сім'ями, утворюючи кущики, тримаються своїми зеленими посіченими гілочками один за одного. Вони найнижчі на клумбі. А ще в нас зацвіли хризантеми. Вони бувають високі та низенькі, мають різні-різні кольори від найсвітлішого до темно-бордового. Цвітуть до пізньої осені і не бояться холоду. Чи знаєте ви, дітки, що квіти, як і будь-які рослинки, мають свою будову? Ось цю частинку ми вже знаємо, це квітка. У квітці утворюється насіння. Ніжка, на якій тримається квітка, називається стебло. До стебла кріпляться листочки. А нижня частина квітки – це корінь. За допомогою коріння квіти тримаються в ґрунті та п'ють водичку. Коріння квітів ми не бачимо, тому що воно знаходиться в ґрунті. Ой, дітки, дивіться, до нашої квіточки прилетів жучок сонечко. А скажіть, на якій частині рослини він зараз сидить? Так, на стеблі. А тепер на листочку, правильно. Куди тепер поліз жучок? Так, знову на стебло. А тепер на листочок. І знов переліз куди? На стебло. І нарешті виліз куди? На квіточку, так. Ой, не втримався і впав. Де тепер жучок опинився? Так, на корінні.
Малята, але не забувайте, для того, щоб на клумбі росли квіти, за ними необхідно доглядати, поливати, прополювати бур'яни. Дітки, а давайте пригадаємо, що ж ми з вами сьогодні робили? Так, сьогодні ми ходили на екскурсію до клумби. І що ж ми там бачили? Так, розглядали осінні квіти. А давайте згадаємо, які саме. Айстри, чорнобривці, хризантеми. Дітки, сьогодні ви були справжніми розумниками. Впевнена, вам було цікаво. Отож, до зустрічі! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.